Насильство у Газі триває за схемою, що вже стала звичною. Бойовики випускають ракети по ізраїльським територіям, а Ізраїль відповідає на це повітряними ударами по контрольованому ХАМАСом сектору. Але ці сутички спричинили найбільшу кількість людських жертв за останні півроку. Ситуація загострилася по тому, як у п'ятницю в авіарейді загинув один з керівників ХАМАСу. Його звинувачували у плануванні нападу проти Ізраїлю. За цим послідувала злива зі ста п'ятдесяти палестинських ракет проти Ізраїлю і бомбові напади з боку Ізраїлю проти палестинців. Результат – кілька днів невпинних взаємних погроз і похорон за похороном у смузі Газа. Понад двадцять палестинців загинуло у цій хвилі насильства. Більшість з них – бойовики. Але серед десятків поранених головним чином цивільні. Зазвичай за кілька днів активних бойових дій насильство вщухає саме собою, і між ізраїльтянами і палестинцями вкладається неформальне перемир'я. Цього разу шанси такого перемир'я малі. Ізраїль поки не подає сигналів про наміри припинити ці так звані запобіжні напади проти палестинців.
יש לי מדיניות ברורה והנחיה ברורה.
Ізраїльський прем'єр Біньямін Нетаньяху заявив про чітку політику, якої притримуватиметься його країна – завдавати удари по будь-кому, хто загрожує Ізраїлю, навіть до того, як власне нападів буде завдано.
אנחנו נכה בכל מי שמתכנן לפגוע בנו, מנסה לפגוע בנו, ופוגע בנו בפועל. צה"ל מנחית מכות קשות מאוד על ארגוני הטרור.
І ці удари, каже він, будуть жорсткими. Тим часом «Ісламський джихад», організація, яка бере відповідальність за більшість палестинських ракетних ударів, каже, що перемир'я не буде. Ми заявляємо, що не будемо миритися з ворогом, який нав'язує нам свої правила і який зневажає кров наших людей, сказав речник ісламського джихаду. Хамас звернувся до решти палестинських збройних угрупувань припинити напади проти Ізраїлю, але цей заклик поки лишається непочутим. Аналітики вважають, що Хамас не хоче бути напряму задіяним у цьому збройному протистоянні, аби уникнути посилення ізраїльських нападів. Також Хамас, вочевидь, намагається пристосуватися до нових реалій в арабському світі і не хоче втягуватися у тривалу збройну кампанію. Організації вже довелося покинути свої штаб-квартири у Єгипті і Сирії. Єгипет виступає у ролі посередника у цьому конфлікті, але наразі з посиленням напруженості, а також з вимогами помсти, перемир'я є примарним.